І так, народ, всіх вітаю. Зараз коротенький огляд акумуляторів. Знову ж таки, у нас відправка. Е, В наявності шість акумуляторів е, на сорок вісім вольт, ємність сім, ну, сім кіловат, будемо рахувати так. Показую акумулятор. Маємо ось такі шість акумуляторів. Абсолютно всі пройшли тести, тому в деяких трошки є розбаланс. Деякі вже зарядили. Раз, два, три, чотири у нас заряджені на шістдесят відсотків, два у нас на двадцять два відсотки. Чому? Тому що е, я їх якраз тільки що зняв. Кожні по е, два акумулятора були підключені, все чітко, е, все працює. Е, для чого я їх перевіряв? Перевіряв на е, нагрузку, тобто на віддачу електроенергії і плюс на заряд. Тобто перевірені абсолютно сто відсотків. Ось в такому варіанті все зроблено, дуже файно. Кожен іде з сенсорним монітором. Це людина, яка в нас замовляла, вже дві відправили і ще відправляємо зараз шість. Ось такі клеми. Все закривається, комплектуємо відразу оцими болтами нержавіючими. Чому? Тому що вони в комплекті з цими клемами чомусь не йдуть. Тому якось так. Ось такі акумулятори. Ціна таких акумуляторів з Б М С-платою Джиконг сто амперна плюс сенсорний монітор, тридцять вісім плюс монітор. Якщо якась там різна комплектація, різна Б М С-плата, це все рахується. Збірки зроблені на сто тридцятих елементах, тому якось отак, друзі. Це все відправляється. Номер телефона залишаю тут в коментарі, телефонуйте, є своя черга, в порядку черги. На сьогоднішній день вона біля трьох неділь, плюс-мінус, тому якось так. Все. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк.